Вітаю на Р Б К Україна. Україна та Сполучені Штати Америки фактично випрацювали остаточну версію угоди, цитую, про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Це та сама угода про рідкоземельні метали, про надра України в обмін на гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки. Прем'єр Шмигаль наполягає на тому, що ані президент, ані уряд не будуть розглядати цю угоду у відриві від гарантій безпеки. Що ви думаєте з цього приводу? Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я вітаю керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голову благодійного фонду «Нова дорога» Валерій КЛОЧОК на зв'язку. Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Експерти чи не в один голос кажуть, що Україна перемогла Трампа, що Київ відбив ракетну атаку, ну, версію угоди цієї, так? Чи справді це так, чи ви поділяєте такий погляд?
Ну, я вам не можу дати експертної оцінки з цього приводу, тому що я не бачив ні першого варіанту, ні останнього варіанту. Його ніхто не бачив. Можливо, десь в закритих колах, тому довкола цього буде купа маніпуляцій. А конкретно говорити про те, яка угода, а не порівнювати її з чимось, ну, ми зможемо після її публікації. Тому я не беру на себе відповідальності говорити про те, там, що, от кого і куди ми відбили. На моє переконання, цю угоду, звісно, треба було підписувати. Дуже класно з цього приводу сказав Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, який дуже детально знає біографію Вінстона Черчилля. Він дуже посвячений в багато моментів усіх переговорних процесів, які тривали тоді між Британією та Сполученими Штатами Америки, фактично на початку Другої світової війни, ну не зовсім на початку, але все ж таки, коли вона вже активно поширювалася на європейському континенті, в тому числі на Британії, він дуже слушно сказав, що ленд-ліз так само грабіжницький, як і ця угода. Але ми не відмовилися тоді її підписувати, тому що це врятувало Британію. І справді, якщо пригадати не дуже прості відносини Черчилля тоді з Рузвельтом, коли він просив про допомогу в нього, то американці ж відмовляли дуже довго. Вони нічого не дали. А британці платили за цією угодою про ленд-ліз до початку двохтисячних років. Виплачували борги, так само, як і інші країни. І Америка фактично стала найбільшою економікою світу саме після Другої світової війни, завдячуючи ленд-лізу. А про це мало говорять, ну, мало згадують, але на цьому треба поточнити. Я розцінюю ситуацію а, для України дуже схожою з британською нині, тому що багато чую заяв про те, що там європейці будуть нам допомагати, ми готові не зупинятися у війні проти агресора і так далі. Естонія каже, ні-ні, ні в якому разі зупинятися не може. Кая Каллас каже, ми зробимо все, щоб тут війни не було в цьому прекрасному місці, коли вона на Мюнхенській безпековій конференції розповідала. Це колишня, колишня прем'єр-міністерка Естонії. І Естонія заявляє про те, що вона нам передасть десять тисяч снарядів і сімсот п'ятдесят тисяч сухпайків. Ну це якраз на одну добу для Збройних сил України.
Що снарядів, що пайків. А тому ми дякуємо їм за допомогу, бо день простояти це не так просто, дійсно, в Україні, яка, де економіка повалена, але через війну. Але без американської допомоги нам впоратися буде вкрай складно. І тепер, після підписання цієї угоди, ми справді маємо усі перспективи отримати додаткові гарантії безпеки від Америки. Але не будуть вони нам подаровані, на жаль. Ми їх мусимо купувати, ці гарантії. Так само, як то купували в період Другої світової війни колишні всі республіки Радянського Союзу, Радянський Союз, європейські країни, Британія. Вони заплатили Америці. Якщо хтось думає, що зараз буде по-іншому за часів Трампа, ну я вас, друзі, трішки засмучу, не буде. А якщо говорити, так при Байдену було, так при Байдену було як? Так само кредити, гарантії і гранти. Яка відсоткова частина цих кредитів, гарантій, грантів, ніхто не знає. Про це скромно всі мовчать. А, і так само мовчить про це Європа. І Європа нічого нам все, ну як, вони щось там трішки дарують, але основна маса – це точно кредити, гарантії під кредити, ну і частина грантів. Тому я б не захоплювався тим, що нам щось хтось подарував. Ми в надскладній ситуації. Сьогодні ми маємо унікальний шанс дійсно сформувати, <clears throat> завдячуючи американським інвестиціям, фонд, з якого ми будемо платити, в першу чергу, можемо платити, я так сподіваюся, за зброю, так, американську. Також ми зможемо реінвестувати ці кошти в українську економіку. І найголовніше, що цей фонд буде контролюватися не лише Україною, а й Америкою. Тобто спільний контроль і гроші будуть виділятися, я сподіваюся, що процедура буде розписана дуже-дуже притомно, таким чином, щоб корупційних ризиків було якомога менше, бо мова йде про величезні цифри, там десятки і сотні навіть мільярдів доларів. В найкращі часи Україна отримувала у вигляді інвестицій прямих в Україну там п'ять-шість мільярдів доларів на рік. А коли нам розповідали, що там, я пам'ятаю, коли «Слуги народу» розповідали ще до початку широкомасштабного вторгнення, що ми тут отримаємо там п'ятдесят мільярдів доларів чи сто мільярдів доларів інвестицій, тут у всіх було запитання економістів, як ви їх будете освоювати? У нас практики такої немає. Ну, це, це маячня повна. Тому, друзі, сьогоднішня угода, про яку ми багато говоримо, на жаль, довкола неї багато хайпу. Я вважаю, що цю угоду треба підписувати. Не те, що в будь-якому випадку, а треба підписувати, і добре, що Україна вела цей переговорний процес. Я сподіваюся, що там відстояли максимально наші інтереси, але просто я не випадково нагадую аналогію часів Другої світової війни тієї самої Британії. І це не лише Британія, а й Совєтський Союз, який налічував п'ятнадцять совєтських республік, там сотні мільйонів населення, нібито потужний В П К, але він був набагато слабший проти військово-промислового комплексу гітлерівської Німеччини. Це, ну, це абсолютно очевидні речі. І те, що сьогодні американці матимуть свій інтерес економічний в Україні, це є основна гарантія безпеки. Звісно, це не військова безпека, але це немало, це дуже немало. І повірте, що це просто змусить зараз українську владу змінювати закони, Проводити не удавану, а справжню реформу правоохоронної системи, судової системи. Бо, ну, знаєте, є такий мем. Кожна західна компанія, яка хоче зайти з бізнесом своїм в Україну, вона має свій бек-офіс, який займається судами українськими. Там сидять фахівці і думають, як нам зробити так, щоб потім через суди, суди не віджали компанії іноземні в Україні. Таких випадків маса. І ну, я думаю, що настав час з цим покінчити. А, і саме, я ж кажу, ця, ця угода, вона дасть нам можливість збільшити, зміцнити сьогодні зв'язки з американцями. І на завершення ще один момент, що хотів би додати. Якщо порівнювати допомогу, про яку згадував, яку нам давали демократи, то просто нагадую, що вони нам давали стільки, скільки хотіли дати, і це нам не допомогло звільнити території. Бо в дві тисячі двадцять другому році, коли було проведено успішні операції в Харківській області та в Херсонській, ну тоді якось так сталося, що допомога військова від США різко зменшилася. І ми не змогли їх вибити далі, тому що нам не вистачало. Я сподіваюся, що тепер такої допомоги буде набагато більше.
Так, але питання в гарантіях безпеки, бо тут от не зрозуміло, враховуючи ще й суперечливі заяви в команді Трампа, то вони е, хочуть миротворців, то ні, то Трамп каже, що присутність миротворчих військ в Україні має бути у формі прийнятній для всіх. Це означає, що і для Путіна. Але ж Путін не погодиться на французів, британців і німців. То як, в якому, ну хоча б приблизно, гіпотетично варіанті можуть бути прописані там гарантії безпеки?
Дуже складне запитання. По-перше, я, ну, не маючи тексту, я нічого не можу вам сказати. Я вам говорю про ту гарантію безпеки, яка є, це економіка. Фінанси, їх треба буде захищати.
Ага.
І повірте, що ну, американці будуть багато робити для захисту своїх інвестицій. Не означає, що вони сюди відправлять війська. Ні. Але, до прикладу, скажуть, ну, ми в першу чергу вам продамо Петріоти, в першу чергу ми вам продамо це, в першу чергу ви отримаєте це. Тому що черга на Петріоти велика у всьому світі, всі їх хочуть отримати. А це сьогодні найефективніша система протиповітряної оборони. Хочете систему протиракетної оборони, купуйте. Ми вам готові її продати, але купуйте. І да, це для нас буде, ну, таким неприємним холодним душем, як і для європейців, тому що доведеться витрачати знову кошти на армію навіть в умовах умовно припинення гарячої фази війни. Запитання для чого, але просто звертаю всіх до підручника дев'ятого класу «Основи держави і права», де прописано про те, що держава – це територія, це органи влади, це кордони і армія, яка охороняє ці кордони. Без, не буде одного компоненту, держави не буде. Армія має бути сильною. Сильною настільки, щоб ніхто навіть не подумав, що можна там воювати проти України, а в перспективі можна і повертати території, які нині окупувала Росія. Тим паче в цій угоді прописано, що ну, американці погоджуються на доходи від тих копалин, які будуть потім розроблятися спільно на тимчасово окупованих території Росії. Тобто вони завідомо вже це розцінюють як один із варіантів розвитку подальших подій, що точно таки, ну, ці території повернуться. Питання коли? Ну, розглядають варіант, коли буде повалений путінський режим і так далі. І зараз багато є таких міркувань стосовно того, що Росія посилиться після припинення війни. Так, економічно вона стане стабільнішою, але вона буде дуже залежна від американців. З одного боку, залежна від Китаю залишається, з другого боку, буде залежна від американців, тому що проекти, які сьогодні е, ініціюються Росією, вони дуже схожі на українські. Нагадую, Путін же сказав, ми готові там підписувати аналогічні. Тому гарантії безпеки для України – це питання доволі таке складне. Це те, що з економікою. В військовому плані я поки що не вбачаю, що американці якось будуть долучатися до цього процесу. Тут питання за Європою. Якщо Європа буде мати нормальні стосунки з Америкою, яка зможе їм і продавати в борг, чи постачати зброю, це також буде гарантія безпеки. Сильна Європа разом з Україною – це є гарантія безпеки. Зараз вже чим далі, тим більше заяв про збільшення видатків на оборонку. Ну, от рахуйте, Гегсет навіть похвалив британського колегу, каже, ну окей, ви круті хлопці, два з половиною відсотки В В П – це клас. А хоча Трамп хотів п'ять, але розуміючи, що В В П Британії доволі серйозний, там декілька трильйонів, то два з половиною відсотки це буде немала цифра для британської армії, якщо так всі будуть в номінальному виразі виділяти по сотні мільярдів доларів, то для Путіна це такий, знаєте, маячок. Ні, ні, треба туди не, не пертися. Але, звісно, що він буде намагатися кошмарити увесь світ. Тому гарантія безпеки для України – це на сьогоднішній день не те, що напишуть нам американці, а те, до чого ми домовилися з європейцями. Є класна ініціатива від Фрідріха Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, про створення альтернативи НАТО. От її треба, цю ініціативу розвивати, її треба формалізувати, її треба пропихати. Стосовно миротворців. Ну, я бачу, зараз несеться паніка по соціальних мережах. Дивіться, вийшов Лавров і сказав, що ми там нічого не сприймаємо. Послухайте, ну, ще позавчора, умовно, Лавров казав, що ми взагалі ніяких переговорів з американцями не ведемо. Та ми взагалі не то. Звертаю вашу увагу, що у робочій групі переговорній з американцями працюють представники двох веж Кремля. Це технократів і яструбів. Лавров представляє це крило Шойгу, Патрушева і так далі. Він буде, ну, волати, що ми воюємо там до останнього росіянина. Так? А технократи, яких представляє сьогодні Дмитрієв, так, Кирило Дмитрієв, нагадую, це ем, очільник Руського фонду прямих інвестицій, так і називається, Російського фонду прямих інвестицій, який одружений на близькій подрузі е, доньки Путіна Катерини Тихонової. Е, і це не випадковість, я більш ніж в цьому переконаний, враховуючи те, що Тихонова просунула е, На посаду міністра оборони Білоусова свого часу, змістивши звідси Шойгу. Ну так, на перший погляд може віддаватися ніякої там різниці, особливо немає, але є. Є. І сьогодні абсолютно очевидним є погодження цих двох груп на е, припинення гарячої фази війни з метою скасування санкцій. Тому що, ну, так от виходить, денег-то на Росії нет. Путін же не випадково сказав буквально вчора, що я готовий на п'ятдесят відсотків зменшувати витрати на оборонку, так як то запропонував Дональд Трамп. Ми це обов'язково обговоримо. А в мене запитання, а що сталося? Вчора ж ви розказували, що все у вас зашибісь, перепрошую за це слово, що все у вас класно, виявляється, не дуже класно, тому тут дуже комплексне питання, до якого треба підходити. І, звісно, щодо миротворців є ідея, є ідея, щоб до них входили, окрім європейців, наприклад, там країни, <clears throat> такі як там Бразилія, можливо, там Китай, щоб це була миротворча місія під егідою ООН, Організації Об'єднаних Націй. Тобто це такий буде мікс. І, ну, зрозуміло, що формат миротворчої місії, він має бути погоджений обома сторонами. Тут Трамп не каже ніякої там суперновини, а ще раз наговорю, те, що говорить Лавров, от діліть щонайменше на шістнадцять, і можна далі рухатися.
Ну, глядачам е, нагадаю, е, буквально, Росія не згодна на завершення війни по лінії фронту. Лавров сьогодні. Завтра, двадцять сьомого лютого, у Стамбулі знову зустрічаються Штати і Росія. Можливо, двадцять восьмого Зеленський буде у Вашингтоні і буде підписання цієї угоди. Як тоді бути? От, от я, от, от, про що зараз думати, на що сподіватися? Зеленський з Трампом щось підпише, і Трампу треба буде з Путіним одразу ж підписувати, аби призупиняти вогонь. І Лавров відмовиться від своїх слів буквально за декілька днів?
Абсолютно легко. Чому, <laughs> чому під сумнів ставлять можливість відмови Лаврова від своїх слів? Ну, послухайте, ну, ми з одного боку кричимо, не можна росіянам вірити, а тут кажемо, треба Лаврову вірити. Перепрошую, де логіка? Ну ми ж розказуємо, що росіянам вірити не можна. Чому зараз всі вірять Лаврову? Ну, ну, від...
Ну, він транслює, він, він транслює Кремль так чи інакше. Ви зараз вказуєте на, на, на те, що це маніпуляції, я розумію.
Ні, він не ретранслює Кремль. Він ретранслює позицію однієї із груп.
Так.
Я наголошую на цьому.
А...
Та група, яка готова воювати до останнього росіянина. І нема грошей, але ми воюємо. Знаєте, гордий, ну добре, окей, не буду говорити це українське прислів'я, бо воно виглядатиме не дуже пристойно. Оце приблизно зараз це про Лаврова. Зате підперезаний, розумієте? Тому нічого фактично на сьогоднішній день за Лавровим немає. Немає за кремлівським режимом готовності воювати і надалі. Ми бачимо цифри, ми бачимо статистику, але всі розуміють, що без Кореї, без Китаю, ну, Путін воювати не зможе. Друзі, це правда. От для чого йому корейські військові? От запитання от логічне. Тому що своїх не вистачає. Вони там звітують, що, не читаю там інформацію, Росія там мобілізувала сорок дві тисячі за місяць і далі мобілізація висока. Таке враження, що ці цифри зняті з потолка.
Тому що буквально сьогодні зустрічаю іншу інформацію, законтрактувати ув'язнених вони не змогли, тому що їх вже немає, їх не залишилося. Далі, безробіття на Росії два відсотки. Контрактувати на війну нема кого на Росії. Людей фактично нема, тому що країна Росія, вона дуже здорова, економіка здорова, і багато людей треба для її обслуговування. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що, наприклад, сто сорок мільйонів, коли ми говоримо там і тридцять мільйонів українців, це неправильне порівняння. Це неправильне. Ви не зможете всіх сто сорок мільйонів загнати на війну. Але Росія зараз тягне цю війну виключно на запасах, які в неї ще залишалися. Не випадково, ну, Путін робить заяву, я готовий до обговорювати ініціативу Трампа про зменшення витрат на оборонку. Це, ну, не просто так зроблена ця заява, друзі. Тому е, навіть і про лінію фронту, лінію розмежування, коли говорить Лавров, от просто, ну, рекомендував би зараз пропускати мимо вух ці заяви і не звертати на них увагу, тому що е, буквально минулого тижня Трамп оголошує переговори в Ріяді на двадцять п'яте лютого. Західна преса пише, що вони буде. Вони дуже тихо проходять, ніхто про це не знає і жодної інформації немає. А чомусь виявляється, що Лавров у нас з якимись вояжами на Близькому Сході. В Катарі. Що, що, що він там загубив, перепрошую? Це так, так, так випадково сталося, да? Прилетів туди, бо йому так треба було. Ну, ми ж розуміємо, що такі речі випадково не робляться. І тепер він там в Туреччині, давайте в Стамбулі зустрінемося. Ну окей, нехай буде в Стамбулі. Тим паче, у минулого тижня там перебував з візитом Володимир Зеленський, і туди, ну, наче кажуть, і Абрамович прилітав чомусь.
А, якщо резюмувати, чи я правильно розумію, що ймовірність припинення бойових дій в Україні зараз є дуже високою? Якщо буде угода з Україною у Трампа, у Трампа буде угода з е, Путіним.
Ну, <clears throat> ми ж, як правило, довіряємо не людям, а посадам. Ну, так заведено. Тому звертаю вашу увагу, друзі, що президент Макрон, окей, президент Франції, президент Сполучених Штатів Америки в один голос, це дві країни на фактично різних там полюсах земної кулі, образно кажучи, говорять одне й те саме. Макрон думав по одному, з'їздив до Трампа, вже думає так, як Трамп. Зараз поїде туди Кір Стармер завтра, він поїде з однією думкою, вернеться з іншою. Після цього запросять Мерца, він поїде з однією думкою, вернеться з іншою, розумієте? Тому все рухається поки що на даному етапі, на цю хвилину, коли ми з вами, пане Дмитре, розмовляємо, до замороження війни. Ну, навіть турецькі видання пишуть, що в квітні вже будуть тендери на, ну, можливо, велике будівництво нове, не знаю, ну, принаймні на реалізацію нових проєктів в Україні.
Ну і найбільш болючіший для нас момент тоді виникне те, про що вчора Трамп сказав, це зняття санкцій з Росії. Це посилить її економіку і, відповідно, Путін частково своєї мети досягне в тому сенсі, що почне визрівати як окремий полюс в геополітиці, чого він не хотів. А, якщо можете прокоментувати.
Так, звичайно, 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 да. Один коментар з цього приводу. Звісно, це стане приводом для стабілізації економіки. Навіть уже росіяни пишуть про те, що треба робити девальвацію рубля, бо він сильно укріплюється, і це буде неприємна історія для російської економіки. Ну, справді, укріплення національної валюти – це не завжди дуже добре. І найбільше бідкається з цього приводу Європа, тому що Росія, хоч Путін заявив, що вони будуть зменшувати видатки на оборонку, але точно буде розвиватися в економічному плані, нарощуватиме військові спроможності, і для Європи це виклик. Бо поляки не випадково готуються до Великої війни. Але для того, щоб готуватися до Великої війни, треба витрачати багато грошей. І часто ми чуємо заяви з Європи: окей, давайте так, нехай там допомагаємо Україні, чим зможемо, вони мають далі чинити спротив, щоб не відкрився, не відкрилась для Путіна можливість відкрити інший фронт, не новий, а інший фронт уже на Північну Європу.
Пане Валерію, дякую вам за розмову. Валерій КЛОЧОК, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео.